Друзі, всім привіт! На зв'язку ggauto. До нас зараз залітає легендарна B M W, тому прошу вашої уваги. І так, друзі, це в нас триста двадцята B M W, сорок шостий кузов. Це в нас двохлітровий турбодізель, дві тисячі другий рік. Машинка пригнана з Європи, а саме з Німеччини. Перший власник в Україні. По кузову ви бачите, машинка без нюансів, немає ні рижиків, ні гнилі, нічого такого. По техніці машинка повністю обслуговувана, масла фільтра замінено дві тисячі кілометрів тому. Вигляд машинка, ну ви самі бачите, який має вигляд. Технічно машинка повністю обслужена. Зараз ще покажу вам її салончик, вона теж на дуже гарному салоні. Тому дивіться. Пробіжимося по комплектації. Так, салончик. Салончик у нас має ось такий гарний вигляд. Це у нас спортивні Recaro сидіння, які мають чотири види регулювання. Також у нас датчик дощу, датчик світла, круїз-контроль, мультируль трьохшпицевий. Також у нас двісті вісімдесят вісім тисяч пробігу, двохзонний клімат на ручці, коробка без питань. Також у нас передні склопідйомники. Дивимося далі. Задній ряд. Задній ряд має ось такий вигляд. Ось так машинка виглядає. Дивіться, по машині немає ніяких нюансів. Машинка повністю вся, як і по документам, так і технічний стан, візуальний ви самі бачите. Ціна буде на неї доволі приємна, тому кого зацікавило, вся інформація буде в описі. Номер телефону буде також в описі. Тому всім вдалого дня. До побачення.